Привіт, друзі! Завжди кажу вам, підписуйтеся на канал Бабусині Рецепти, бо тут ви знайдете багато корисної інформації. І от сьогодні хочу вам показати, можливо, ще знайдеться така господиня, як я, яка не підв'язала ще помідори. Хочу вам показати, ну це, напевно, не новий метод, але скільки я не шукала на українських YouTube-каналах, не знайшла. Я пригадала, що колись, може рік тому назад, може два, я бачила десь китайський метод підв'язування помідорів у відкритому ґрунті. Тому я до півночі шукала, шукала і все ж таки знайшла. Не думайте, що я така господиня, яка не підв'язала помідори. У мене є підв'язані помідори, я вам зараз покажу, які. Ось бачите, кожна окрема помідорка у мене підв'язана. І йде сюди аж до гори. Але хто зі мною уже давно, той знає, що навесні я вирощувала дуже багато розсади, бо слимаки жерли, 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 а я сіяла, сіяла, сіяла. Дійшло до того, що я не мала де висадити свою розсаду помідорів. Роздавала вже хто хотів. І далі пропонувала, і вже сусіди не хотіли брати, бо не мали де садити. І я тоді вирішила, все те, що залишилося, таке вже було нещасне, я його не поливала, ні нічого. Але мені було дуже жаль отієї розсади, бо це все італійське насіння. Тут помідори сорту Сан-Марцано і биче серце. Помідори дуже гарні. І я посадила їх поміж часник. Вони собі росли, я їх не вливала, не підживлювала, не кропила. Часник вибрала, помідорки були ще такі невеличкі, пішла на 2 тижні в табір, прийшла, помідорів моїх видно не було, тому що вони були у бур'яні. За 2 тижні поріс такий бур'ян, що практично нічого не було видно у мене в городі. І коли я почала полоти ці помідори, я побачила, що тут непогані помідори. Я вже хотіла про них забути, але мені стало їх шкода. Ось подивіться, які помідори. Ось це помідори сорту Сан-Марцано. Я їх дуже люблю, ці сливочки. А ось ці биче серце. Ну і хіба не шкода цих помідорів? Тоді я вирішила їх підв'язати. Але я не хотіла їх підв'язувати кожну зокрема, бо я вже змучилася і мені вже лінь. Не хотіла я робити ось таку конструкцію. І не хотіла я, щоб вони ось так <laughs> на призволяще були залишені на землі. Хоча дивлюся, що і тут непоганий є урожай помідорів. Вони тут взагалі не доглянуті.
О, бачите, помідорки тут теж непогані. Але все ж таки тут помідори кращі. Тобто підв'язані помідори, вони кращі. Тому вирішила підв'язати ось ці свої помідори. Дуже добре, що я собі пригадала ось той китайський метод, тому ним хочу поділитися з вами. Це дуже швидко, дуже просто, ну і, надіюся, дуже буде ефективно. Ось так Міша побив мені пальки. Вдарив одну на початку, вдарив другу на кінці. Потім посередині і ось цю відстань від середини до цієї пальки поділив на половині. І так само від середини туди на половині. Фактично вийшло тут 5 ось таких пальок. Їх можна зробити з будь-чого. Не обов'язково якісь там особливі пальки. Прості-прості. Взяла таку ось трубу. Ну, не взяла, Міша мені дав ось таку трубу. У цю трубу я запхала шнурочок, бачите? Пропхала шнурочок. Кінець шнурка зав'язую до пальки. Обмотую два рази і просто простим вузлом чи гудзом, у нас кажуть, простим гудзом зав'язую. Добре зафіксую, щоб не розв'язалося. Беру, піднімаю цей кущик і ось так його фіксую. Пізніше другий кущик фіксую з другої сторони. Я то не фіксую ще, я то ще тільки, тільки намотую. Цей кущик з цієї сторони. Ось тако. І далі з цієї сторони обмотую з цієї, бачите? Так зигзагоподібним методом я цю ниточку прокладаю. Коли дійшла уже до першої пальки, натягую і цією трубою обмотую, натягую. Без труби так не натягнете. Ось так. І пішла далі. Та сюди, сюди, сюди. Це йде дуже швиденько. Дійшли до пальки, натягуємо трубою і обмотую довкола пальки. Бачите, як натягнена нитка. Знов іду сюди, з цієї сторони, з цієї сторони.
Надіюся, ви зрозуміли. Натягуємо трубою і обмотуємо. Нитка гарно натягнулася і пішли далі. Тут вже трошки завеликі кущиків помідорів до підв'язування, ну, але порятувати я їх мушу. Цю нитку, бачите, тягну. Так, що тут робиться? Тут так. І це так. І обмотую. Трубу тягну, бачите? Нитку не потягнете так, а трубу потягнете. І якщо ця нитка пішла на цей бік слупка чи пальки, то починаємо хід з цього боку вже. І у той бік, як я йшла, то ця помідора фіксувалася з цієї сторони. Вертаюся, вже фіксую її з цієї сторони. Ось так. І знову. А цю обмотую з цієї. І у мене помідора виходить ніби у кишені. Зафіксували, дійшли до пальки і знову пару разів обкрутили. Натягнула добре і кожну помідору обкручую. Все, і помідори у мене зафіксовані з двох боків. Ось тако. Ось тако піднімемо її, цю помідорку. З другого боку зафіксуємо і отако. Все, обмотаємо кілька разів. У кінці нитку обрізую і замотую ось тако і зав'язую. Таким вузликом, гудзом. Можу піти їх підправити. О, бачите, ось так, щоб вони стояли рівненько, гарненько.
Ось у цій кишені стоять мої помідори. Ні туди не хиляться, ні сюди не хиляться. Ось тако. Фіксовані вони з однієї сторони і з другої. Надіюся, друзі, що моє відео було корисним для вас. Швиденько підв'язується. Ну, якщо вони виростуть ще дуже високі, можете ще раз ідентично цьому разу зафіксувати помідори вгорі. Мої помідорки підв'язані. Як красотезно вони стоять рівнесенько у рядочку. Далі будуть рости, я буду поправляти. Дуже добре було б, щоб всі помідори були одинакової висоти. Ну, в мене так не сталося, бо я вже висаджувала практично сміття. Але надіюся, що з цього щось буде. Зараз будемо кропити рідомілом, бо вони ні кроплені, ні підживлені, ні вливані. Можливо, трошки підоллєм. І хочуть жити, хай рятуються. Як не буде мені, то буде комусь, бо мені вже цього року занадто тих помідорів.